Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Як умру, то поховайте мене на могилі. Як умру, то поховайте мене на могилі. Як понесе з України у синєє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися до того. Я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, та вражою злою кров'ю волю окропіте. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, та вражою злою кров'ю волю окропіте. Поховайте та вставайте, кайдани свої порвіте.
Не обмануть, бо біля вас уже стояло слово.
Сергій Рачинець. Пам'яті Шевченка. Народе мій, що встав з колін і сяєш іменем Тараса, я чую голос твій, як дзвін, що не підвладний волі часу. Він лине, лине вдалину, квітує сонячно, мов колос. Я в ньому серце спалахнув, щоби і мій почув ти голос, в якому віра і любов, жива надія родоводу, і наш всесильний, вічний Бог, що дарував тобі свободу.
Вікторія Климентовська. Міг би жити спокійно і мирно, малювати, складати пісні, тільки ж геній – це завжди безмірність, і для нього всі рамки тісні. Україна – єдина святиня, лиш для неї потрібно творити. Та вона, ніби та Катерина, дозволяє себе задурить. Він про неї писав і молився, не боявся ніяких страждань. Та вона, як кріпачка-актриса, все згубила, талант і талант, тільки й гордості, що ще не вмерла, та тих лицарів верне своїх. Та ж вона, як кохана Литера, скоротила поетові вік. Після нього зосталося слово, хвиля пристрасті без берегів, невгамовно палке і в любові, і в ненависті до ворогів. Втім, вогні нам горіть не згоряти, черпать сили в дні бід і невдач. Україно, горьована мати, над улюбленим сином поплач.
Грицько Чубай, а в ньому були очі сині, на ім'я був країни червоні. Він створював смілими, мов і бурі вода, і печальну пісню приносить, яку славну тихому дому. Десь там спало за горами сонце, та ніколи не спала біда. Розгорявся вогонь гайдамацький, у душі у поета кипучий, і ненависть, і гнів народу він у вірші свої виливав. І летіло бунтарське те слово на високі дніпровські кручі, де народ підіймався за свободу, червонів небокрай від заграв.
Микола Тимчак. Втомлено схлипує свічка в обіймах руки. Світло благусне стікає по скроні Тараса. Знову позує хлопчиною через роки, через невитерту шибу прижовклого часу. Пальці чутливі намацують пульс олівця. Темрява долі задмухнути пломінь не сміє. Чистий папір перехоплює порох лиття. Вірю в правицю, що схибити справді не вмію. Вірую щиро, бо вічі свої впізнаю. Їх не вмалюєш промолені іконостаси. О, намалюй, намалюй у них прошу, намалюй душу мою, поки свічка не згасла, Тарасе.
Богдан Столярчук. Розковую оголені слова і півголосу. У голос оглядаюсь, щоб ніхто мене не продав, бува. І я щоб безвинно не розкаяв, стривожений, по батьківській землі іду, у серці з думою Тараса, розв'язую затягнуті вузли, нав'язані епохами і часом. Але хода упевнена стає, і музика троїста серце струнить. Дивлюсь, а мій день у дзвони б'є, і жде свого слова із трибуни.
Адхам Рахман, Тарас. Прийшли ті дні, яких чекав Тарас. Збулися мрії, світлі вікові, і стяг підвів, який осяяв нас, і впали пута, зрошені в крові. Розпався мур свавільної тюрми, всміхнулась воля у людських серцях, і пояс дружби зав'язали ми, народи вийшли на щасливий шлях. Промінням життєдайним сяє краю, світ лежав Тарасові пусті. Колись нам ворон тюрми виднокрай, і нині линуть солов'ї пісні. І нині ми з тобою всюди йдем, в єднанні братнім дружної сім'ї. На кожній долі ми тобі несем найкращі мрії і дари свої. Мов рідний брат, безсмертний образ твій, ти приязно так дивишся на нас, ти для узбеків, ти тобі нові, Кобзар читає, рідний наш Тарас.
Янка Купала. Сьогодні тую долю, що колись Тарас напророчив, тую долю чують вуха, бачать ясні очі. Тая воля, на яку так Тарас сподівався, загуляла в степу диким, сонцем вмилася. Те і щастя, про яке так Тарас вічно марив, у народі на свободі Кремля господарить. Добрим словом поминає великого сина, Україна молодая, вільна Україна.
Василь Бондар, Кобзар. Слова, мов фарби пурпурові, у сяйві синьої зорі. Вони лягли, лягали на основі узор, як виніжених мрій. Вони купалися у легенді, гурчали голубом з-під стріх, а то, як мудрий перебендя, сльозами бризкали крізь сміх, і соловейком на калині, росою розсипаних слів, під ноги босій Катерині лягали кужеллю снігів.
Любов Пшенична на іменини Тараса Шевченка. Заходьте, братове, заходьте у світлицю, братове. Ми ще у житті не збиралися разом ніколи. Ударило у дзвони пророче Шевченкове слово.
Ні, ні.
Допоки вуста не поснули і душі іще не схололи.
Уся Україна зійшлася у світлій Господі. Плечем до плеча приступає весь рід, весь рід наш великий. Невже, аби тільки воскові свічки запалити? Заходьте, братове, заходьте у світлицю, братове, не поминки нині, не поминки, чуєте, свято, нам вірить Шевченко, нас кличе довірливо слово. Україно, дивись, воскресає барвінок хрещатий. Мір Мухсін, дуб. Серед беріз міцний високий дуб. У древнім Переяславі росте. Тверда його кора, немов камінний слуп, мов хаща та гілля його густе. Сто літ тому садив його Тарас у Переяславській землі пухкій. Безсмертний дуб старий, що кличе нас, в червневий день під мирний запів свій. Не можуть зрушити дуб кобзаря ні буря, ні гроза, ні ураган. Насупроти руїн монастиря стоїть незламний велет, дідуган.
Станіслав Попадюк, Шевченко в Снятині. Людей довкілля, ніде стати. Хай сніг чи хвища, а чи дощ. Прийшов Шевченко в древній Снятин на що найкращу з наших площ. Прийшов, прийшов до храму, як Месія, провісник сонця з-поза хмар. То де ж ті, хто хитро сіяв, що тут запишеться кобзар. Усі облуди і застою, і архітектори Перу, поет несхитну зброю не вирвать вас із рук. Попінились міські васали, як твердили, всіх тих не велено, аби стояли в однім ряду і вождям, і, і раб. Банкрутувались раби, банкрутувались раби ідеї, і вірнопіддані сліпці. Прийшов у древній Снятин геній із, пове, із повелінням на лиці. Аби жила Вкраїна, мати, і щедрив вільний чоловік, уклін кобзарю, каже Снятин, святить нам нині і вовік.
Григорій Гришко на Чернечій горі. Внизу Дніпро, де вітер гне тополі, а тут на всіх язиках заповіт. Поет-бунтар, символ волі, у бронзі на граніт. У погляді бунтарства громовиці, за ту тінь на мужньому чолі, на втулуватій жилавій травиці,
І голову Ні, маю на увазі в сторону, щоб було видно. От.
Навколо розляглись тополі, і чути, як Славутич гомонить Шевченку, доки сонце світить, жить.
Забагато.
Він чорний час безправ'я і свавілля.
Ми не забудемо тебе, Тарасе!